Доброго дня. Я, звісно, не новачок, але в мене це буде вперше так довго. От не можу визначитись, яку гумку взяти. Що порадите?
Йой, ну тут все залежить від того, які почуття вам більше подобаються. У нас є доволі гладка гума, є більш рельєфна, а є зовсім шипаста. Вам яку?
Ого, який вибір! А що, і колір можна вибрати?
Так. Не судіть мене суворо, але цей каламбур з сексуалізацією на тему різновидів покр був для того, щоб привернути вашу увагу до теми сьогоднішнього відео. Тож, будемо розмовляти про велосипедні покришки, а точніше про протектори, які найчастіше зустрічаються на сучасних велосипедах. Всім привіт! Ви на каналі Велопланета і з вами Григоренко Олексій. Ну що, спробую розставити всі крапки стосовно протекторів, які найчастіше обирають райдери для своїх велосипедів. Одразу скажу, що не існує якогось одного ідеального рішення на всі випадки життя, і який протектор встановлювати залежить від того, в яких умовах ви найчастіше катаєтеся. Покри. Цей компонент багато чого вирішує та може доволі суттєво змінити ваш велосипед. Існує безліч характеристик гуми, які впливають на накат байку. Я думаю, що перш за все всім відомо, що ширина і тиск мають велике значення. Є ще доволі багато інших характеристик, але база – це протектор. От про нього сьогодні і будемо розмовляти. Скільки райдерів, стільки й думок. Хтось обирає бездоганний накат, комусь треба ідеальний гріп, а хтось шукає універсальну гуму на всі випадки життя. Професійні райдери частенько мають по два комплекти покришок з різними протекторами. Один під асфальт та якісь тверді ґрунти, а інший більш зубастий для холодної пори року, коли на вулиці більш волого, а гревел-шляхи повні багнюки. А хтось катається на покришках, які йдуть у стоку на велосипеді, та міняють їх тільки коли вони вже вщент лисі. Не рекомендую так робити, бо перш за все це небезпечно. В цілому, якщо ви новачок, то в пошуках ідеальних покор можна просто загубити голову, бо їх існує неймовірне різноманіття. Тому сподіваюся, що це відео допоможе вам обрати протектор, який найкраще підходить для тих чи інших задач. Всі дослідження і порівняння буду проводити на легендарній гумі від бренду GoodYear. Думаю, що ті, хто полюбляє автомобілі, хоч раз бачили ось це лого. Бренд було засновано Френком Северансом у 1898 році. Саме тоді було створено їх першу велосипедну покру. Тоді ж бренд почав виробляти покришки для звичайних автомобілів та вантажівок. Слоган бренду «На шинах GoodYear їздить більше людей, ніж на будь-яких інших» був доволі амбітним і не дарма.
Вже в 1985 році бренд створив першу радіальну гуму для цивільної авіації. А у 98-му році покришки GoodYear вже стояли на найкращих болідах Формули 1. Ви навіть трохи здивуєтеся, але бренд відзначається тим, що створив свій експериментальний гумовий літак, а точніше планер. Сам бренд було названо на честь великого винахідника та інженера Чарльза GoodYear, який і винайшов процес вулканізації гуми. Пройшло багато років, і у 2018 році полізли чутки, що бренд GoodYear повертається до створення велосипедних покришок. І от мені стало дуже цікаво спробувати їх у дії. У 2021 році бренд випускає доволі широку лінійку покришок як для МТБ велосипедів, так і шосейників, ну і звісно для гревел-байків. І ось за вікном 2023 рік, і у мене на тесті три покришки від GoodYear з протекторами, будемо казати, різної важкості. County – сліки, Connector – напівсліки, ну і Peak – зубасті. Пропоную розібратися з цими термінами та властивостями кожного з типів протектору. Зазвичай слікова покришка зовсім не має протектору, але тут вони адаптовані під гревел, тому ми бачимо і лису центральну доріжку приблизно в 1,5 см, а ближче до краю протектор поступово збільшується, та навіть є доволі виражені ґрунтозацепи. Напівсліки вже мають протектор по всій площині покришки, центральний ряд вбудований з шипів висотою приблизно 1-2 мм, а ближче до краю вже ґрунтозацепи більші, вони тут до 5-6 мм. Шипасті – це вже категорія, будемо казати, по хардкору. Такий протектор зазвичай має високі шипи, бокові ґрунтозацепи тут побудовані з більш широких блоків, а центральні шипи з більш вузьких. Загальна формула приблизно така. Чим більш гладка у вас центральна доріжка, тим буде кращим накат, ну і велосипед буде легше розганятися. Ну а чим більший шип, тим буде кращий зачеп з поверхнею. Ще скажу, що покришки з високим шипом можуть доволі сильно гудіти на асфальті. Окремо скажу про ряд бокових ґрунтозачепів. От за рахунок цих бокових шипів ви маєте контроль над велосипедом, коли проходите різні складні повороти або швидкі віражі. Треба мати деяку техніку, щоб це відчути, тому рекомендую покататися, позаклати велосипед в різні повороти, і ви доволі швидко відчуєте оту грань, коли покра просто втрачає гріп. До речі, гляньте наше останнє відео про техніку їзди на велосипеді. Там Сергій розібрав всі базові навички, які вам допоможуть краще відчувати і велосипед, і себе на ньому. Для того, щоб розібратися, який з протекторів найуніверсальніший та найефективніший, я проведу декілька іспитів на кожній із покр. Для своїх експериментів я обрав локацію, на якій будуть і рівні ділянки, звісно, і спуски, ну і куди ж без апхілів. Ці тести буду проводити на своєму титановому прайді, а для того, щоб всі порівняння були ще більш точними, я обрав всі покри в одній ширині 700 на 40. Тести проходили переважно в вологу погоду, але мені здається, що це ще краще проілюструє переваги та недоліки протекторів. А, точно, ледь не забув, всі покри я накачав на 3,8 атмосфери.
Давайте почнемо, наприклад, з сліків. Це було доволі контрастне відчуття, коли я переобув свій байк у GoodYear County. Байк став одразу тихіше, а накат ще краще. По своїх враженнях скажу, що навіть цей доволі невиразний протектор на сліках гарно тримає байк. Але слік на то і слік, тому раджу використовувати слікові покришки, коли ви катаєтеся по асфальту та тільки інколи виїжджаєте на якісь тверді ґрунти. Відверто кажучи, сліки не підходять для катання в вологу погоду. А ще я б не радив використовувати такі покри для перегонів, бо швидко стартувати у вас точно не вийде. Якщо розібратися детальніше, то можу виділити ось такі сильні та слабі сторони слікового протектору County від GoodYear. Переваги. Мають гладку центральну доріжку, що забезпечує максимальний контакт з дорогою. На цих покрах ви будете швидше за рахунок меншого опіру кочення, і це ідеальний варіант для того, щоб кататися по твердому асфальту в гарну погоду. Із недоліків це те, що вони погано себе ведуть на мокрому покритті, ну і звісно ці покри не найкращий варіант, якщо ви плануєте їхати по глибоких пісках і соснових лісах. А ще на цих покрах буде менший контроль та зачеп на нестабільних та нерівних поверхнях. Ще один відчутний нюанс – це те, що при катанні по вологому ґрунту низький протектор на такому сліку може доволі швидко забитися і покра стане суцільним сліком. Наступні покри – це напівсліки. І як на мене, цей протектор є найкращим для гревелу, бо малюнок покришки рівномірно розподілений по всій площині, центральний ряд побудований з щільних та низеньких шипів, а бокові ґрунтозацепи відмінно роблять свою роботу, дозволяючи тримати контроль в будь-яких поворотах. Отже, із переваг напівсліків від GoodYear це те, що конектори мають комбінацію гладкої центральної частини для швидкості і більш агресивного протектора по боках для кращого контролю. А також вони можуть підходити для городського катання, де у вас зустрічаються різні умови доріг. Із недоліків тут щось доволі складно виділити, але зрозуміло, що напівсліки краще ведуть себе на нерівному та нестабільному покритті, ніж сліки. Ну а по ефективності, звісно, вони не можуть дотягнутися до зубастих покришок. І переходимо до зубастих покр GoodYear Peak. Із переваг вони мають жирний протектор з високим шипом, що надає відмінний гріб на м'яких і нерівних ґрунтах. Вони добре тримають у грязі, на піску і інших нестабільних покриттях та забезпечують кращий контроль як при спусках у горах, так і проходженні різких поворотів. Ось відос, який гарно проілюструє гальмівний шлях на різних протекторах. Швидкість тут у мене була 15 км, ну а з результатами тут немає ніяких несподіванок. Слік пливе, напівслік намагається впоратися та зачепитися, ну а зубаста покра вгризається в ґрунт та показує найкращий результат. Узагальнюючи скажу, що протектор – це про контроль, тому при виборі покришок враховуйте ваші потреби. Також, звісно, і під різні типи байків буде підходити та чи інша покра. Ось, наприклад, якщо у вас ендюранс велосипед, то логічно буде поставити туди щось слікове для більшої швидкості та накату.
Ну а якщо у вас якийсь гревел-велосипед або циклокросова бричка, то логічно поставити щось більш шипасте. В свою чергу, максимально агресивні покри будуть ідеально підходити для тих, хто не вилазить з лісів та катається в будь-яку погоду. А ще скажу, що шипастий протектор гарно впорається з катанням взимку. Ось такого протектору, як на покрах Peak, вистачить з головою, і не треба вам ніяких спеціальних зимових покр з залізними шипами, ну якщо ви тільки не плануєте їхати по замерзлим озерам. Для себе у цьому році я обрав покришки GoodYear Connector. З травня місяця і до сьогодні я проїхав на них приблизно 1500 кілометрів. Вони мені допомагали і на гревел перегонах у Івано-Франківську, і на чотириденному марафоні, де я їхав здебільшого по асфальту різної якості. Скажу, що вони доволі якісні та витривалі, і в мене було аж 0 проколів. Друзі, а ще рекомендую глянути пару наших відео, які доволі актуальні для погоди, що за вікном. Перше з них — це відео про нюанси миття велосипеду вдома. Ну а друге відео якраз вже про катання на велосипеді в дощ, всі нюанси підбору одягу та безпеки. Як то кажуть, нехай протектор і різні броди не роблять вам в житті погоди. Бережіть себе та всім па-па!